І всім привіт, ви каналі Ірина, і сьогодні я з Нубіком буду тестувати ай к'ю жителів. Ось так.
Да. Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Ринкою буду тестити ай к'ю жителів.
Всім привіт! Ой.
Ей, ти що блок зламала, ладно. Ставимо назад.
Кор- Коротше, е, не дивіться на це. <laughs> Це просто...
А, ну да, тут, е, короче, горка для нас це, ну да.
Це просто горка маленька, <laughs> щоб ви знали.
Ладно, да, дуже малюсенька горка. Ладно, давай. Тут перший тест, це лабіринт, це тест ай к'ю жителів.
Ми давай отак закриємо, щоб житель і зомбі.
Це... Ні, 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 це все не надо.
Чекай, постав перше, постав ніч.
Коротше, цей, вклю- включа, включаємо нормальну цей. Е, і, ну да, ставимо ніч, в принципі. Отак, зараз я ніч поставлю, бо щоб зомбі не горіли. Отак, все, я ніч поставив, і тепер.
Давай. Все, давай, ставлю, ставлю. Давай, ставь.
Е, Ні, ну ладно, все, спа... І тепер я спавню зомбака. Все, давай, житель, ти куди підеш? Ну-ка, куди житель біжить? Він ще до зомбі прибіжить?
Куда?
Нет!
О, ой.
Нет! Куди він біжить?
Давай.
Він сюди пішов.
О!
І да, він, а що, він, туп- він тупий!
Е!
Він не пройшов. Він дурак якийсь. І тупий житель. Куди він пішов?
Ой, він в ловушці, ти нас він в ловушці.
Боже, який цей житель тупий. Він міг виграти, якщо б, якщо б він би зайшов в ці двері, все. Цьому жителю капець. Ладно, спавнимо нового жителя і зомбака.
Да.
Опа. Давай і, і, і.
Ти куда?
Давай, куди? Він опять в тупик пішов. Ні, житель, біжи.
В лаву скинули!
Лаву стукнули. <laughs> Ладно, я спавню тут куча, кучу зомбаків і кучу зомбів.
Давай, і селянин.
І хтось один має збігти хоча б. Ой, тут житель. Куди ти, житель, пішов? Ти, ти, ти тут ніде не участвуєш, не участвуєш.
Ще не один житель не при... О, чи ж маленький зомбі йде за маленьким...
Опа.
Е, маленьким.
А, ні!
<laughs> Вбивайте їх! Е, зомбі сюди не мають проходити!
Все. Да, тут вообще капець. Е, офигеть! Скільки тут зомбаків, вони вбивають малюсеньких тих.
О, малюсенькі зомбі! Ой, які зомбі, боже! Селяни не пройшли, тільки чотири місця ще лишилося.
Да, тут ще цей е, зомбак з житель.
Чотири місця є!
Чо? О, двоє малесенькі. Чому опять всі малесенькі проходять?
Чекай, давай ще заспавнимо.
Да, так, чо, житель, тут делаешь, малюсенький? Куда ти пішов?
Я сюди ставлю.
<laughs> Так, пішов.
Давай я сюди поставлю.
Фіга, так, тільки треба тих от селянинів уничтожити, конечно.
А от тих от зомбі-селянинів треба їх уничтожити. Вони... Їм тут не місце. Ладно, давай я спробую це пройти, значить. Якщо, ну там, звісно, проходили, але я зараз спробую зайти, пройти.
Давай я з тобою.
Ге.
Підписники, зараз буде ще раз.
Давай, я включаю виживання і ти спавнь зомбака.
Чекай.
Ай!
А, пішли, давай быстріше, Денис!
А, ладно, не спавнь, не спавнь. Ай, тут ще.
Денис, мене теж. Я, я теж включила зараз. Ай, ай, ай!
Блін, я зразу. Я... Та мене зразу вбили, звісно. Ладно, я, я спавнюсь.
Ай, біжу!
І тепер пробую проходити. Ай, тупий зомбак, іди нафіг.
А, Денис, я встигла!
Іди нафіг.
Я встигла!
Ай. Ай, я бачу тут через стекло. Опа, тільки тут зомбаки проходять. Блін, я, короче, ну почти пройшов, можна сказати, да. Тільки тут, ну, тут зомбаки. Включаю креатив і все, їх уничтожаємо. Короче, жителі щось не можуть це пройти.
Ну, тут пару змогли, да? Включай мирний.
Да, ну вони якось так проходять. Е, ладно, треба поставити вже день, нам не нужна ніч. Так, зараз я поставлю день, ну і все, зараз поставлю ще мирний, все.
Да. Ось.
Короче, це, е, це друге іспитання, короче, логіка жителя.
Ловушка. Да.
Короче, він тут, е, він, короче,
Денис, там голем заспавнився знову.
а де цей голем? А, вот він. Так, я його зараз уничтожу, він мені не надо, нам давай уничтожимо його. Так, на, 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 на.
То коли?
Все, уничтожили. Короче, короче, йдемо от сюди, от, е, вот тут другий тест. Це логіка жителя. Короче, поясняю, що тут потрібно робити. Треба заспавнити селянина.
Хацпу!
Ну, ти залізо викидаєш. <clears throat> Короче, треба заспавнити селянина. І, короче, треба буде бити оце от, оце от колокол безкінечно. Іринка, давай ти будеш бити в колокол, а я заспавню селян.
Давай.
<clears throat> Давай, я спавню, і ти нажимаєш. Раз, два, три. Все, нажимай, нажимай на нього, на цей колокол.
Ой! Ой!
Ти чого зламала його? Ти що, дурна, що ли, совсем?
<laughs> Я нечайно. Чекай, я поставлю.
Как? Сейчас. Де цей, блін? Вот колокол, ставимо назад. Чого ти, блін, його зламала, блін? Ти не мог.
<laughs> Ой, Денис, він біжить! А ні, він кудись побіг.
Ну, та просто у нас не вийшло, нафіга, ти із-за того, що ти його зламала, тут житель побіг. Спавняй нового зо- з- жителя і тепер нажимай на колокол. О, да, він нічого не понімає. А, ні, понімає. Так ти чому перестала нажимати? Перестала нажимати?
Давай заново, давай заново.
Давай ще раз. Це от, блін.
Давай.
Е... Давай ще раз. Нажимай безкінечно на колокол. Все, спавню жителя і. Чому він не йде нікуди? Тупий житель ти. О, да. А що то він не дуже попадається, ладно. Жителі, в принципі, трохи умні. Я цьому жителю дам десять I Q. Ге.
Ну він кудись пішов просто, да?
Да, просто <laughs> я не знаю, він, можливо, знайшов цей дім, я не знаю.
Ви куди пішли? Ой. Ой.
<clears throat>
Ой.
Ладно, пішли на третій іспит. Боже, що тут жителі бігають?
О, тут кіт! Тут кіт! Чекай, я хочу в нього вселитися.
<laughs> Ладно, пішли.
Я вселилась.
Я йду, я йду на третє іспитання, а ти фігньою займайся. Так, коротше, третє іспитання вот таке.
Давай пішли. Да. Спав нема.
Коротше, нам, нам спочатку потрібно тут поставити.
Ліжка.
А тут стіл лучника, тут компостер, а тут оце от аналой, і, а тут потрібно цвіточки поставити.
А. Ой, Денис горить.
Ай, горить, блін, чому так? Какашки. Блін, надоїли вони горіти вже.
К- Какашки мне в кармашки.
На, за, нажимаємо жителя і, і хто куди піде, а чого його не уничтожає?
О, <laughs> Денис. О.
Точно, блін, зачекай, треба, треба все заново. Тут жителя удалим. Від цього.
Давай, давай я попробую, давай я, давай я.
І,
Давай, раз, два, три.
е, опа, і тепер с- зомбі. Тільки треба зробити лук.
Ой, Денис, Денис, Денис!
Ой, що там твориться, я не понімаю.
Денис все горить, Денис все горить!
Так. Так, конечно, горить, но у нас щось йде не по плану, підписники, да. Да, треба все заново ці цвіточки поставити, ну і вот. Все, ми все установили, тепер спавнимо опять тих от селянинів і зомбака. Давайте, куди ви летите? Ай, зельки! Спавнимо дуже багато жителів і дуже багато зомбаків. Давай. Зомбаки самі туди чомусь ідуть. Чому? А чому всі жителі вообще це вибирають, а сюди не йдуть? О, нормас. А по воді вони зможуть проплавати чи ні? О боже, що тут твориться? Офігеть. Ну, коротше, щось непонятне тут твориться, у нас чомусь багато зомбаків заспав. Іринка, це ти спавниш? Іринка, це ти? Ти що, какашка?
Що?
Що ти ще там зламаєш сервер, блін?
Що происходит? Денис все горить!
Да. Ладно, я не знаю, що тут происходит.
Все горить, Денис!
Я бачу. <laughs> Так, і чо? Ну, я не знаю, жителі якось так собі це проходять.
О, жителі майже вижили, дивись.
Треба. Да, ну але краще, блін, ось так, так, так. Е, все заново сделать, бо тому що ти наспавнила багато зомбаків, так нечесно.
Маленький зомбі, давай, живи, живи, живи!
Все.
Маленький зомбі!
І, ну от житель цей дійшов сюди. А по воді ще ніхто не плавав, бачу.
Маленький зомбік, боже.
Я не бачив, щоб хтось по воді плавав. Ладно. Всі жителі чомусь вибирають либо оці от цвіточки, які наносять урон, і точніше додають ефект висушування, або йдуть ось сюди, там де зельки, ну але тут вже зельки кінчились.
Чекай.
Ладно, пішли на четверте іспитання, блін.
Да, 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 да. Що він вибере, да? Типа.
Ага. Тільки, ну, зачекай, зараз треба день поставити.
Денис, тут повітря горить.
Опа, о. Чо?
Повітря горить.
Опять повітря горить, ладно, забираємо це. Ну і тепер логіка жителя.
А тут кура. Денис, тут курочка є! Тут яйко є, Денис!
Ну, це, це, тут цыпленок, він вже виріс. Ладно, короче, зламаємо його. Короче, все, спавнимо жителів і... А, так ні, нам ніч все-таки потрібна.
Да, давай сюди кок, кок, а ні.
Так, тепер спавнимо зомбаків, і хто куди піде? Зо, зо, куди селяни в лаву чомусь ідуть?
А!
Чому вони такі глупі? Чому вони такі тупі? Спавнимо дуже багато селяни. О, на голема пішли. О, клас. Голе... Та чого так багато спавниш, Іренка, хватить?
Все, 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 все.
Ну, все. Так, чомусь. О, кстати, багато хто йде до голема, ну, але багато хто теж в лаву летить чомусь. Та ні, навіть більше в лаву вибирають, чим е, голема, це якось странно.
Дивись, куди вони йдуть, вони просто хочуть в лаву дуже.
Вони, про- вони просто йдуть до голема, а потім в лаву. <laughs> Отличне рішення, просто всі вибрали лаву.
Денис, маленький зомбік вижив, дивися.
Да, вот один малюсенький вижив. Все.
О! А, ні! А ні, він вижив, він вижив!
Малю... Боже, які ці жителі тупі.
Денис, він вижив!
Боже, хай н- н- живе.
Все.
Я не знаю, це фігня яка. Чому ті жителі такі тупі?
Все, Денис, зато хоча б хтось вижив.
Ну, так, кстати, так, ладно, пішли вообще відсюди.
Так, тепер яке це? Це вже п'яте, да?
Да, це, це вже п'яте іспитання. Коротше, п'яте іспитання, тут, коротше, ось таке все.
Ну, це неможливо, і це теж неможливо.
А не знаю, вряд ли.
Давай спавни, спавнимо, давай.
Да, це, коротше, це, коротше, зачекайте, зачекай, не спавн. Е, Я зараз все розкажу підписникам. Вот, оце оце сто процентів неправильно. Ні, ну це можливо пройти, ну але жителі не вміють пригати, то вони зразу в лаву ходять.
Для ігрока то так. Для ігрока то можливо, так?
Ну да. А оце оце на п'ятдесят процентів можливо паутіна. Ну це трошки довго, ну але це можливо пройти. <clears throat> Тут вже сто процентів неможливо, це паутіна. Це вообще, це, да, це сто процентів, ну, тут е, всі впадуть. Так, ладно, і жителі, йди відсюди. Так, а оце оце по цепі, ну, але це дуже опасно, це тут. Ну це, звісно, саме бистріше, ну, але.
Ну то легко, Денис, дивися.
Але це, ну да, ну але, ну але це для жителів дуже складно. Коротше, жителі тут впадуть по-любому. Це на раз, і оце от жителі м, вряд ли це пройдуть, бо тому що навіть, навіть ігроки реально.
Денис, дивись, легко.
Ну да, ну игроки теж так. Ай, ладно, давай спавнити тих от селянинів, от чотири і чотири зомбака.
О, лопата!
Опа. Житель, жи- житель неправильно. О, всі на цепі йдуть, а та, а там.
Денис, дивись, лопата, в зомбі лопата!
Да. А тут ж- житель, а він впав, він дурак вообще.
Ой. А це нормально, що зомбі впали?
Ну, от тут, от тут цей житель, який сюди пішов, він от сюди рішив піти. І зомбак. І ти, і ти, вот тупі жителі тупі.
О-о-о-о! А! Пам'ятаємо ще.
Так. Давай спавнимо всіх, кого можна. Все, давай. Началося, давай.
О, Майки зомбі, давай! О, дивись! А ні, він впав.
Не, мале- не малесенький, так. Тупик, п'ятдесят відсотків.
Блін.
Повністю правильно. Ніфіга, куди ці жителі йдуть, я не розумію, просто це фігня повна якась.
Чого вони падають?
<laughs> Я не знаю, тут житель вмер від паутини, тут перший житель, який це вибрав, походу. Або його житель.
О, біжуть, біжуть, Денис, біжуть!
Або Га, прикол. Да.
О, Майк!
Ладно.
А чого вони спішать? І вони не спішили б, тоді б все получилось, да?
Ладно, все, я, я щас зараз сам буду пробувати це проходити. Зараз я включаю виживання, я пішов. Ай, куда? Куда, куда? Блін, я дурак. Я дурак повний, так. Я біжу по цепі. Опа. І тепер я це пройду по-любому. Так, тільки я це з шифтом проходжу, я... Бо мене ще ті жителі скинуть, какашки, ідіть відсюди. Куди я їх скину, ладно. Вони, блін, більш-менш пройшли, ой. І все, ось так от делаю, і все, я пройшов. Я можу поспати.
Ти за мною зомбі йде.
Клас. Да, я тобі зараз тут зомбака заспавню, і ти проіграєш. О, ладно, ти пройшла, ладно, цей зомбак. А йде відсюди, включай креатив ш- швидкіше. Давай, ну що там, а що ці з... Ніякі селяни ще навіть не пройшли. Давай спробуємо дуже багато селянинів і дуже багато зомбаків заспавнити, і може хоча б хтось спасеться. Вот багато хто йде на цепі і падають.
Ай, мене лагачуть.
<laughs> А в мене ні. Так, в мене навіть шейдерами не лагає. Ладно, тут жителі такі тупі, вони не можуть це пройти. Ладно, я їх тоді тут заспавню. Вот, зомбак, пішов. <laughs> Офигеть, просто жителі настільки тупі, я не представляю. Малюсенький зомбі на курочці, прикол. Я це сфоткаю.
О, офигеть!
Ага. А, ні, не сфоткаю. А, ні, сфоткаю.
Ой.
Ти... О, тут житель, він попався в ловушку. Все, йому капець. О, спавнимо дофіга жителів, і може хоча б хтось спасеться. Давай. От тепер мене теж чуть-чуть підлагує.
Ага.
Так. Ну і щось. Ну, с- ну жителі настільки тупі, вони навіть це не можуть пройти. Вони просто тупі.
Ти десь не спать, не спав так багато.
Я спав, бо щоб хоча б хтось про. Що то чому вони такі тупі? Просто ти бачиш, які вони тупі, вони настільки тупі, вони I Q ноль просто.
Давай.
Ну, давай.
Та вони дуже тут!
Да, вони просто тупі. Вони тупіші всього.
Та вони...
Вони просто тупі, це з- тупі селянини.
Та зомбі теж.
От він навіть це не може пройти, а він, прикинь, зараз це він, він це не зможе пройти. Він може пройти. От тепер оце от зміг, нарешті. Ну, жить.
Чекай, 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 а що буде і тут поставити?
Е, не знаю, да він впаде.
А, от...
Він впаде, він не може, він навіть не може нічого пройти, ті жителі безполезні.
Та цей твій житель впав!
<laughs> Боже, ну ці жителі якісь дураки реальні.
Чекай.
А тут ще й домик.
Та він тупий чи що? Дивися, Денис, дивись, він навіть у це не зможе пройти.
<laughs> Ну да, він просто даже це не може пройти.
Та о!
А, ні, пройшов.
О!
Ладно, коротше, непонятно, це якась фігня повна. Чому? Вони не можуть пройти, це ж easy. Да, коротше, я не знаю. Переходимо до іншого іспитання. <clears throat> Це вже шосте іспитання, вот.
А я думала, це п'яте.
Е, Ірина, що ти тут делаешь тут, блін? Ти що делаешь, яички кидаєш? Коротше, підписники, от в чому суть цього іспитання. Да й хватит! Іринка, да хватит, ти надоїла вже. Коротше, треба піти на правильний путь. Магма це неправильно, коротше. Ні, ну це можливо пройти, ну, але жителі получать урон. <clears throat> І от, от по слизням, тільки це дуже довго, але урон зато не наносить. І тут ще є оце от два прохода. От є отакі от з паутиною неправильно, ну точніше довгий. А цей теж довгий, ну, але швидкіший, ніж, ніж цей. Опа, жителі вже проходять, де йдіть сюди, ми ж не почали нічого. Житель, ти чого такий ловкий? Ладно, тебе. <laughs> Ти що вже спиш, Іринка, коротше. Да, тут, а, тут треба буде правильно яйце. Вибрати мед, це правильно, а це неправильно. Ну це просто довше, а це, це от мед, він, коротше, він трошечки замедляє, він трошечки замедляє.
Е, і тут три путі, який правильний. Е, самий найкращий це от медовий, бо тому що він дуже мало замедляє. А цей на п'ятдесят відсотків він правильний, це оце от слизні, бо тому що вони, бо тому що вони замедляють. А оце от магма, оце, це сто відсотків неправильно, бо тому що вони наносять урон. Ніфіга тут житель вже скільки пройшов. Ладно, не будемо відволікатися, Іринка, давай вставай з ліжка, я... ми будемо вже цей. Та срака ти вставай. Все, пішли тестити жителів. Давай. Тут спавнимо пару жителів і пару зомбаків. Опа, о, ви що, умні, що ли? Давай. І вони також в правильну рахунку пішли.
Денис, Денис, Денис.
Це хватить спати, ти надоело спати.
Чекай, Денис, Денис, давай, е, е, підніми мене якось.
Е, щось жителі дуже, щось дуже легко це проходять. Та Іринка, вставай! Довбала спати. Реально вже задовбала спати.
Та давай встань, встань. Для... Дивись, як зомбі медленно йде.
Да, вообще дуже медленно. Давай дальше якось.
Денис, постав ззаді мене зомбі, дивись, як я швидко пройду. Чекай, раз, два, три.
Давай, проходь.
Ой.
Проходь. <laughs> Ти це не пройдеш, мені кажеться.
А! А!
Давай, чого ти... Та нафіга ти слизні ламаєш? Ти що, тупа чи що? Давай. Та ти! Балу ламати! Я тебе ненавиджу. Ти нафіг, я тебе щас на сервері забаню. Так. Що це все за фігня? Хватить ви тут бігати.
Денис, я пригаю на батуті.
На.
Улітаю на Гаїті.
<laughs> Ладно. Давай, жителі, проходьте. Ви дурні чи що? Тут зомбаки для вас. Просто куча зомбаків. Короче, спавню тут дофіга жителів. Жителі, жителі, проходіть. От зомбаки теж вам будуть мішати. Давай. Зомбак з лопатою. Ї, давай.
Буль...
Ось так от.
Ой. Вибачте.
Хватить так фігню робити. Давай і... <laughs> Офігеть, тут жителі еле умудряються пройти, но магму ще ніхто не вибрав. Какашки, ви жителі якісь <laughs> дурні. О, офігеть, весь зібрав.
Та Денис, мене із-за тебе лагає. Та блін, дякую.
Заходь назад на сервер. Короче, тут офігеть, давай проходіть ви тут, какашки. Ну, вони більш-менш проходять. Ті от жителі. Так, ідіть нафіг, жителі, ідіть нафіг. Чи то проходити? Давай я теж спробую проходити, я спавню дофіга жителів, одного зомбака і проходжу.
Та для чого?
Ай, житель, ой, то куди я пішов?
Та ти тупий!
То ти? Ти попала!
Та для чого ти так багато ставиш?
Чому ти постійно це ламаєш? Ти тупі жителі!
Та вбий їх!
Довбали жителі.
Так, де нічого не поломано, все, тепер я проходжу, блін, так. Певні дофіга зомбаків, е, дофіга жителів, я проходжу.
Та ти тупий, ну для чого?
Ай, фігня, фігня, мене вбивають. Тупі, дайте пройти. Тупі ви жителі, ви мене задовбали. Тупі це ви. Ай, скільки це проходити? Ти нафіг дурацький е, житель. Мене зажали за городи. Офігеть. А, ти мене вбила з допомогою команди. Ну ти тупіця, конечно. Ну, фіг, нафіга ти це зробиш?
Тому що мене лагає за тебе.
Просто ти всіх кіляєш.
Тому що ти мені мішаєш.
Коротше, я проходжу. Це ти мені мішаєш. Я тут проходжу.
Та тому що ти багато спавниш і за тебе мене дуже багато нагрівається.
Що нагрівається? У мене слабкіший комп'ютер, ніж в тебе, і в мене все нормально. Ай! Проходжу! Ай! Тупе!
<laughs> Ти, ти сам собі зламав дорожку, ти тупий.
Тупе! А не то... Це, це я, блін, зламав перший раз тут тільки слизь, а не, не то, що ти вже мільйонний.
Так це ти зламав, а не я вже.
Ну а ти вже мільйонний раз зламав. Ладно, йдіть нафіг цей тупий зомбак. Я проходжу. Ай! Капець. Капець, блін, пройти надо. Пройти. Ой, я пройшов. Так, мед, мед, мед. Вибираю, конечно, що і мед опять, і все, я пройшов. Ну це легке іспитання. Так для мене легко, так і для жителів.
А для чого мед вибирати? Денис, Денис, для чого мед вибирати і можна просто попригати на оцих штучках?
На.
Так можна просто попригати.
Кстати, да, це швидкіше, я би даже сказав, реально.
А, дивись, а на меду не можна так стрибати, а отут а, на слізю можна, дивись, на слізю можна, кстати.
Ну да.
А дивись, а на меду не можна так робити.
Ладно.
Так що мед це погано.
Це нормально.
А!
Ладно, давай вже закінчувати. Давай закінчувати вже все. Ми, в принципі, протестили тих жителів какашкиних, які нічого ще не вміють проходити, у них нуль ай кю.
Ой.
Ай, да ти сраку.
Тебе два рази вбив!
Короче, все, давай вже закінчувати зараз. Ми будемо, короче, імбово по льоду кататися, ну ладно.
Ой.
Ти куди ти задовбала всіх кіляти?
Та ну що, хай всі здохли. Та все, давай. Давай покатаємось ідемо.
Давай. Спочатку на цьому.
Давай, спочатку на цьому, потім на цьому. Ой.
Да.
Е! Улітаю на Гаїті! А! Та мене слизень підрізав!
Ладно.
Денис, така їду, їду, а там слизень.
<laughs> Да офигеть.
Денис, давай їдь.
Та щас.
Улітай на Гаїті.
Та боже, задовбали твої на Гаїті, а я тут а, нормально на, на Ламборджині їду. На Ламборджині, Ламборджині. Ай, ти капець, ти що сделала? Куда ви поплили? Ми на Ламборджині їдемо, якщо що. Е.
Я тобі зламала Ламборгіні.
Ладно, це я вже тут зламав Ламборджині. Давай, я полетів, тут слизняки дурацькі, краще так сделать. Все, сідаємо і кру... э, крутимося. Ладно, <laughs> прикольно ми, конечно, по потестили жителів I Q, та ти срака. Ладно, йдемо на це от величезний льот, будемо так.
Давай. Давай перше на це середнє, давай на середнє оце. На це, це середнє, Денис. Давай тут, на середнє, так? О, давай як у тих, знаєш, в ті гонки, типа, с- е, маєш врізатись в когось, давай. Ой.
Да ні, давай, давай, ні, давай тут, давай тут, давай тут. Тут краще.
Де?
Офигеть. Вот тут подивись. Саме велика.
А!
<clears throat> Давай, іди сюди, ти де? Там? <clears throat>
Уліта на... Лахи, що ти, Денис?
Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і ще Іринка в Майнкрафті, і ще ті...
І я, і я була Ірина.
<clears throat> Да, і ще, і ще були тупі жителі, які вообще нічого не могли пройти.
А, уліта на Гаїті.
<laughs> Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, Ірина в Майнкрафті, ну і тупі жителі.
Я Іринка.
І всім пока!
Пока-пока!